Доброго ранку, мої любі підписчики і гості каналу. Вийшла просто поспілкуватися і показати, що ще цвіте в саду. Ось The Prince ще не згорів. Ось розпустився красиво. Ось дивіться, як брати Грім. Які красиві зараз вони. О, це їхній пік цвітіння настав. Double Delight потихеньку, де-не-де викидає свої квіти. Розкажу, чим вчора пробризкала. Вже не собиралася бризкати. Ну, не, не, неможливо ж не бризкати. Ред Леонардо. Це ось ця бускова моя якась зовсім стала темною, вона такою прекрасною. А це ось Твайландзу теж є у мене така квіточка, теж вона така зовсім щось поганенька прийшла із того питомника з, па, з паросток. Це Чикаго Піс. Це ось Міо Ренесанс Соломіо. Це що завчора не згоріло. Ну, горить на ходу зразу, не вспівавши, не вспівши розпуститися. Це Лоран Каброль. Це ось Golden Smile. А це ж Чикаго Пісця. Бачите, які квіти в неї великі. Оце за цих квітів, який держу. Їх мало завжди, але вони завжди красиві й великі. Тут подекуди он ще цвіте П'єр. Зайшла в сад вчора уже вечірком просто. Я так не хожу ж днем, бо днем же ж жара страшенна. Сьогодні трошки хмари, може воно похмаре ще чуть-чуть. Це піана.
Заглянула на свої троянди, а вони, думаю, ну чого ж вони так швидко, воно то й спека їх пече, ну так швидко от згорають. Я їх розгорнула, а там тріпсов, стільки тріпсов. Я ніколи їх в саду своєму стільки не бачила. Я ж ось неділю назад десь бризкала цей сад. Ну. І ось така жара, і оце вони так просто етими ведуться, колоніями. І щось мені прийшлося брати оприскуватель і вечором знову бризгати троянди. Помогла я їм чи не помогла, це треба три рази аж бризгати тепер. Уже вибрала все, що є, треба знову покупати там, бо вже там нічого вибирати у аптечці в своїй. Я вже все, все кинула вже сюди, в цей сад. Ну, це ось принц юбілей принца Монако. Ось вона. Буду ще цвісти он. Угу. Та, що хворіюча, вон там листя відростає і цвісти буде. Ось красива, звісно. Ельтора. Ну, теж при жари вон не полюбляє вона зразу. Вон, бачите, ці середні вон квіточки зразу робляться такими некрасивими, не такі, як ті. Ті червоні-червоні, як піонерський галстук. А ті ні. Ось. Ось не знаю. Оце тоді так хвалили цю троянду. Ну що там, ну не знаю, може, це перший раз. Це що не каплінцерін. Ну, купила ж і я. Думаю, хай буде ж і в мене. Ну, ось теж уже, уже облітає, цвітає, вже все. Її обрізати прийдеться. Чи обірвати, чи обрізати. Тут, тут уже немає значення. Можете обривати їх, можете <coughs> обрізати. Це вже таке. Де пустить, откуда вона пусте собі, буде цвісти. Ось це таймлес, а це ж от, як же ж воно називається, ця троянда? Забула, коротше, теж, теж вон така, такого кольору. Ось ці брати Грім. Зараз оце тільки брати Грім. Вон, і то вони, і то рідко вони цвітуть. Не таке цвітіння. І ось оця зараз цвіте ось. Ось, зомерзони. Ось.
Бачите? Кущ, звісно, в неї величезний. Буде он на кущах на кожному ще цвісти. До зими вона ще нам процвіте. Навіть ця червона і та припікається. Оце ото сонце. Та я переглядувала свої прошлорічні еті, е, ну, відео. Там так троянди цвіли в це время. Ну, ось Ханзештат Росток. Оце, оце тільки зараз він, він, ну, все рівно він, багато я його вже обірвала, ну, він ще цвіте. Коли все вже замовкло, а він починає цвіт свій. Ну, ось ці порозквітали мої. Може, так виживуть і будуть жити. Як перезимують вони, я не знаю. Ну, думаю, перезимують. Я трошки попідсипаю їм землі. І ось вона теж така. А ось із нічого та що піща пішла ось, та, що обрізана <clears throat> вон до, по- під той, а тут оце пішли ось ось вони. Повністю я обрізала була вон її до того. І ось отсюда пішли, ось вона. Бачите, маленькі вони, да. Ну, фарах. На той от підкормимо її, і буде вона прекрасна. Дарсі Басел. Тут ще кое-де цвіте. Ну, отак горить він, що ж він? Горить і все. І от жари, і от трипсів, от всього, бо воно все на нього навалилося. Звісно, спека така не, не витой. Ось будуть ще цвісти. Може, це хоч гарно. Гарно буде цвісти. Це Ангела. Ну, все, коротше, брать і обрізати під грібенку просто. Ну, Чайковський тільки ще раз спустився. І сьогодні він стоїть красиво зранку. А до, до, а до вечора хто його знає, що буде. Ось.
А ось Кроненбурги які. Красавці. Ну, цим нічого не страшно. Ну, все рівно вони, вони облітають, що без жари, що, що при жарі вони б облетіли. Вони просто такі квіти, вони одного дня. Ну зато вони які красиві. Гляньте. Дуже мені подобаються вони. Як скарб якийсь. Оце якась розквітає, теж не знаю ж яка. Билі ж трафаретки, ну я ж їх порозтіряла, ну може це й не по сорту прийшла, хто його знає. Графиня Хандерберг буде цвісти великими китицями, хоч би воно трошки при пла- пластинку свою змінило сонце те, хоч чуть при- прихолодало, хоч щоб дало процвісти. Ну, і ось Луї де Фінес, ну що, теж квітка одного дня. Ну, ця ще стоїть, стоїть. Стоїть велично і стоїть собі. От тобі лавіла кота. Квітка, яку можна саджати, весь сад у них засаджувати. Тож там, он хочу ще почеренкувати. Тут низ он, у мене є, от, із тими, вон там була квітка, там з квіткою. Хочу почеренкувати, попробувати її ще. Не знаю, чи я пробувала черенкувати її, чи ні. Там якісь є ще ті, ну, ту, що я пробувала вон в Версані, то ні одного не прижилося, нічого, просто. Просто нічого. Це ось Крайслер Імперіал. Дуже красива квітка вона, звісно. Ну теж не для сонця. Хоча вона вже давненько й держиться. А це Ля Роз де Молінар вон. Може, хоч вона процвіте без тріпсів. А, розкажу, з чим я тріпси бризгала. Чим я взагалі бризгала вчора. Ну, ось Аскот починає, як не згорить. Горить же ж, дуже ж горить воно все, дуже. Ерік Таберлі, ну, він почти, почти згорів. І те згоріло. Ну, ось ця, як вона, чи процвіте, чи ні. Графіня Луїза. Ну, ось вона, а ну, щас я подивлюся, що вони побризкались чи ні там оті.
Та їх дуже так і не видно, ну все одно. Ну, ну, є одне бачу. Та не одне воно там, може, воно дохле. Ну, єсть. Може, подохле, ну єсть. Їх треба через три дня опять бризати. Щоб отой, бо це багато розвелося їх тут дуже, тих тріпсів. Ага, чим я бризкала? Зараз скажу. Это. Усе, що було, з аптечки вибирала. Актара у мене було. Актелік. Ото пачку актари е, сипала і п'ять грам, міліграм актеліка. І для от, е, от, от хвороб. м, От хвороб, що ж я от хвороб ще <laughs> добавляла? Ну там я. А, е, е, той топаз в одну, я, я два заправляла опрыскивателя. В одну, в один добавила два топаза на десять літрів ото. А в другий опрыскиватель один добавила топаз і один Превікур Енерджі. Ну, все, що в мене було, я ж кажу, я вибрала вже все, що в мене є. Це безсми... Ну що ж це, е, тут травим, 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 усе літо я проходила з оприскувателем. Ну. Та я в тому році було потравила їх і на, на місяць забула. В цьому році ні. М, Ну, це оця ще цвіте, оце Hope of Humanity. Вона нічого не боїться. Їй ні трипси не страшні, ні сонце не страшне, не, не той, не жара, нічого. Ну, оце вона тільки. А так все, от сад просто, просто сад опустів, як вроді прийшла, прийшла уже зима наступає. У мене в тому році він сильніше цвів е, перед зимою, чим зараз оце. От воно, холд. Теж, що не догоріло, це ось загоріло, вон дивіться, завчора зовсім згоріло і все. А це ось розцвіло завчора. Ось вона, Пет Остін. Ось він. Вон, бачите? Це розцвіло. Ну, до вечора воно вже <laughs> не, не буде цвісти. Це я точно кажу вам, що цвісти воно не буде. Ну, англічанки, це ж взагалі вони ж дуже. Так ось ці, ці англічанки, вон, ось. Ой, ну ні, ну а ось ця буде навіть цвісти. Септер Айл. Ну да, буде цвісти. Ну буде позже. Може, тоді вже жара не така спаде, то вже може вона й процвіте навіть. Ну, це ось Хіткліф.
Ще стоїть. А, ця ось красива. Ну, ця ось ще цвіте. Ось вона хоч швидко горить, але вона багато дає тих, вон, Вінніпег Паркс. Вон, багато на ній бутончиків, і вони собі цвітуть. Може, це і не обов'язкова програма квітка, не знаю. Я так тоді виписала її. Ну, хай росте в саду. Вона прикрашає от сад. Красиво вона стоїть ще. Бо ці ось великі будуть такі, вон, вон, дивіться, які дерева повиростали. Гляньте, ось. Ось вона. Ем, як же ж вона? Гертруда Джекел. Тут взагалі страшне щось. Ну, на той, звісно, я її обріжу, обріжу коротко. Хай вона не думає, що вона піде собі буде. Ета. Може, за горизонталю подивлюся, що з неї вийде. Може, і за горизонталю, якщо остануться м, ці гілки, що будуть нормальними всі, то може я їх і за горизонталю, звісно. Сад це великий труд. Дуже великий. Хто його недооцінює, <coughs> хто не має саду свого, той недооцінює, звісно, цю, цю працю. Ось згоріла та і все. Бачите? Вона, вона ось, ось би вийшла на цвітіння, як би вона красиво цвіла, оця троянда. Алвік Роуз. Ну вона вся пропала ось. А ну, є тут що, тріпси? А ну, будемо дивитися з вами разом. Бо я ж, ну ще ж і сліпий. Ну, да. Є, звісно. Ну. Менше, може, стало, ну було дуже багато. Я одну отак як ростой, а на ній там стільки, думаю, це тут сонце допомагає, а тут вони. Як тут, як тут. Не як. Це ось Федра. Теж великий кущ зробила собі. Це ось імпресіоніст. Ну, ну нічого, ні, знімати нічого, коротше. Оце так, пройшлася ось Новаліс. Це тут він у мене теж не к місту, я його, звісно, пересаджу. Я його пересаджу в той сад під дім, щоб він не так, там спека не така, бо тут спека, він буде горіти постійно. Ну, це ось Поль Бокюз, це теракота. Ну, і оце і все. І все, що цвіте. Ну ось. Ну ось ця ось зацвітає. Ось вона. А ну, оця чи розпуститься, чи ні. Ну я її, я її квітку не бачила, наприклад, оцієї раміни в цьому році. Ну ось. Мейділан. Колосаль Мей- Мейділан.
Ну, ось вона, он вона ще не той, вона вже закуклилася і все, що їй тут не вистачає. Ну, зараз ми подивимося. Ну, не знаю, що, що воно там. Ну, ну, це не квітка, не знаю. Я її сюди викину, звісно. Ну, ось цвіте, ось. Ось красиво буде, звісно. Ну, її мало буде в цьому році ще. Що ж вона? Ну, зато вона виросла. Вестерленд мене радує. Навіть ця ось горить, дивіться, яка не горіла <clears throat> ні в першому, ні в другому, в третьому вона горить. Ось бідолашка ця. Ватерлоо. Ну, це ці горять, це вони ж е, такі є квітки. На, на зміну одній приходить другая. Це Вестерленд, он вирос який величезний, височезний, закриє мені отут усі мої оці постройки, неполадки, де дрючки оті все позакриває, ось ви- стане він виросте. Адмірал тут. І вон ті о, бременські музиканти. Теж, ну. Вчора дивилася білоруський сад Валентини там. <clears throat> Проглядів у неї, звісно, мало, як і в мене. Ну, сад там, звісно, шикарніший. Такий красивий, я ще й написала: "Валю, це в тебе зараз він цвіте?" Да, двадцять сьомого знімала е, от е, цього августа. М. Ну, у них зовсім не той клімат. У них там і троянди намного красивіші, ніж наші. А нам з трояндами з нашими треба боротися, просто виборювати їх у стихії нашої. Бо сонце нам ніхто не закриє. А дождя в нас як не було, так його й немає. Ну, ось похмари, може, сьогодні. У нас і хмар не було ці дні, ніколи і хмар от скільки не було. Пелебанденс цвіте. Вон іще, ну, що ж він цвіте, ось квітка, ну, зараз глянемо її. От. Згоріла вона чи з'їла? Та і згоріла. М. Ну і тріпсов є, звісно, є тріпси, да. У мене ніколи їх, як такових, не було тріпсів.
А в цьому році і тріпси вже одолели. Я їх виведу, звісно. Я за три, три рази <coughs> надо ще купити. Там у мене там ще є этой. Що, що в мене є? Актофіт. Ще попробую ним. Буду бризкати ще один раз. Три рази, коротше. Через три дня бризкаю їх оце. Оце я вчора пробризгала, сьогодні, завтра, післязавтра треба бризкати. А потім іще раз. І все. І вони о, ось. Ну тут он цвітуть трошки ще. Це ось вона. Мона Ліза. А це ось забула я. Зененсверте, мабуть. Це жовта отут. Вона з плетистих теж. Хочу теж же ж її кинуть на той. Чи ні, це, це не Зенсверте. Ось Зенсверте. Угу. Оце ось ось вона. Ось тут вийшло їх дві однакові, але вони почти майже однакові. Глянь, розкривається та і та так само. Не знаю, це одна Дізенсверте, а другу я пересаджувала з свого саду сюди. То не знаю, яка вона, забула. Брати Грім, ну, це, оце все, що цвіте. Все, що я вам можу показати. Все, нічого новенького не зацвіло. Он, та цвіте ось. Маленькі-маленькі. То цвіла такими красивими, великими, а це маленькі тут квіточки. Леді Шалот. Що ж ти зробиш? Ось та виросла як. П'єр де Ронсар тут. Ну, це ж першорічки, що я з них нічого великого і не, і, і не, і не очікую. Це першорічки. Це і так гарно, що вони такі виросли в мене. Ось, капрі. Квіточка яка. Теж прекрасна, теж вона тут горить, печеться. Ну, кущ, звісно, теж великий у неї. Он, воно ж. Куди? Ну, а це ось закінчимо цією прекрасною Ніною Вейбул. Дуже красива, з квітів. Браття. Так, що робити нам <clears throat> зараз от восени? Оце ось осінь приходить, що робити? Браться, потихеньку обрізати, підрізати.
І потім уже хай десь можна аж всередині, може навіть в кінці, аж місяця вже почнуться, може, дощики, от тоді пробри... е, тим у- удобрення підложить. Бо що, що зараз його ложить? Це ж бесполезно все равно. От тоді по горсточці удобрення того, ну от, ну я так горсточку взяла і кинула. Кинуть е, от пристволовий круг отак, не, с- не саме під корінь аж кинуть, а трошки от, е, от корня. І навіть можна не заділувати його в ґрунт. Воно дощики, це, воно постепенно, постепенно, потихонечку буде дійсне аж до весни в нас. Ото воно так буде ді, ді, ну, буде діяти, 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 і так до весни воно і добуде. Розтане потихеньку собі там і буде собі рослинку підпитувати, підживлювати. Ну що ж, спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій дуже скучний канал. Зараз е, ну, нічого показувати. Ну, от, от сад, от просто он, он дивишся, ну от замер. У мене сад був восени красивший в тому році, чим він зараз літо. Все висохло, все витає. Ну, може, осінь трошки збавить ту, може, вони ще що процвіте. Що не процвіте, не процвіте, це ж таке. Ну, що ще процвіте, давайте цвісти. От де будуть йти, вон, саме ось, ось бачите, а ну, зараз я от покажу. Ось дивіться, ось воно само дало собі, ось, бачите, толчок. Ну, от цього. Ну і хай воно собі цвіте. Ось ці я пообривала, ще не обрізала. А це ось дало. І он дало то теж. Он, оте червоненьке. От хай вони собі процвітуть, так процвітуть. Ну не процвітуть, так не процвітуть. Може, осінь буде <clears throat> довга така, ета, то воно ще й цвісти буде, ще й до зими буде цвісти. Так що запам'ятали, чим я бризгала? Візьміть і ви побризгайте, бо тріпса в садах повно, це точно. Якщо в моєму саду, що я його бризгаю кожну <clears throat> неділю, неділю назад я бризгала сад, і то, то він є. То якщо бризгати в дві неділі чи в місяць раз, то його повно. Це я вам точно кажу. Ви гляньте на от'єді, там його повно буде лазити. Я ж теж ростой думаю, а ну ж гляну, що ж воно, оце, що ж воно так сразу швидко засихає. Воно і так, звісно, засохне. І без того, ну так його ж і, і тріпса ще ж повно. Він же ж допомагає ще.
Трояндам тим. Вис- Висасує всі соки з, з рослинки. І так, як їх немає в них. Ну що ж, хто буває зі мною, спасибі, ставте лайки, коментуйте. Запитуйте, що кому не ясно, що хоче хто запитати, поки запитуйте. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!